Рубрика «Містичні історії» від регресолога іннабрязкало. У мене взагалі клондайк з таких всяких <laughs> кейсів. Е, Значить, згадала я сьогодні таку штуку. Е, Була в нас одна робота е, в сеансі е, з клієнткою, і ми зайшли прямо в її внутріутробний період. Е, Таке можна в регресі так само. Е, І ми пропрацьовували її внутрішньоутробну травму. Е, Ми побачили її в животику мами, да, в матці, а, чомусь як в чорній воді, от щось таке, да, якесь як болото, якийсь негатив. І ми почали розбирати, да, зчитувати, що відбувається, <clears throat> і оказується, а, пішли такі мені зразу картинки е, цвинтаря, от щось якась така історія, і клієнтка починає в сеансі згадувати, що от вона чула від мами і бабусі, що в дитинстві, е, коли не в дитинстві, а коли мама була нею вагітна, то вона пішла була на кладовище, і після того їй там стало погано, чи що, ну, щось там було. І е, оказується, таке душа моєї клієнтки і її тіло взяло на себе частину цієї негативної програми в поле. Е, і е, ми це чистили і забрали це. І клієнтці стало потім набагато-набагато легше, тому що під час сеансу це все відчувається дуже сильно, і це може навіть бути фізичний біль, може бути важкість дихання, може боліти голова, там, ну, коротше, різні симптоми можуть бути. От, але вона прям це згадала, і ми це пропрацювали, і все супер.